БАДом року серед препаратів фолієвої кислоти та її похідних стає ФОЛІО компанії Новалік-Фарм. Вітаємо, запрошуємо отримати нагороду національного менеджера по роботі з ключовими клієнтами Новалік-Фарма Наталію Чмирь та медичного директора Бориса Мойсеєнка.
Добрий вечір, колеги. Ми від німецького виробника Штері Фарм і нашої компанії Новалік Фарма хочемо щиро подякувати кожному з вас, тому що ця нагорода – це наша спільна нагорода, і ми хочемо, щоб в нашій Україні народжуваність тільки покращувалася. І велика шана і безмежна вдячність нашим Збройним силам України, тому що вони дають нам можливість виконувати свою роботу та можливість здійснювати нашу місію. Дякую. Слава Україні!
Добрий вечір. Для нас, для нашої компанії надзвичайно велика честь бути в залі серед лідерів, серед найкращих, серед переможців. Ми пишаємося тим, що наша компанія постачає ФОЛІО упродовж понад п'ятнадцяти років в Україну. Це е, препарат для профілактики вад новонароджених. Слава Україні! Дякуємо.
Дякуємо вам і вітаємо.